Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Так, не дивлячись на сильний мороз, десь близько мінус 15 градусів. Бачите, є багато автомобілів, там ще є в другій частині. Також люди є. Будемо вам робити огляди коротенькі. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити супровід купівлі авто на авторинку. А якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного всім перегляду! Passat B8, 16 рік, 10 900 ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, 292 тисячі пробіг. Оп, зачинений. Так виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Nissan Qashqai, 11 рік, 8950 ціна, свіжопригнане, 1,6 газ, бензин, 192 тисячі пробіг. Так, коробка механічна, клімат, панорама. Octavia 7, 14 рік, 11 200 ціна, двохлітровий дизель. Зараз уточню пробіг, якщо скажуть хлопці. А скажіть, будь ласка, а пробіг який там?
263.
263, дякую. Так, клімат, підігрів сидінь. Audi Q5, 15 рік, 17 500 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, без ДТП. Авто обслужене, 138 тисяч пробіг. Можна перевірити. Так, шкіряний чорний салон, панорама. Гольф 7, 16 рік, 9, 10 990 ціна, 1,6 дизель, авто з Європи та коробка автоматична в рідній фарбі, автомобіль 237 тисяч пробіг. Так воно виглядає в салоні. Є підігрів сидінь.
Volkswagen Tiguan 17-го року, 14 тисяч ціна, двохлітровий бензин, коробка автоматична. Ще він код покажу. Панорама, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Меган третього покоління, 12 рік, 7200 ціна, щоб забрати, підказує власник, 1,5 дизель, Bose акустика, не бита, 233 тисячі пробіг. Так, з вашого дозволу. Так, салон комбінований. Kia Sportage 20-го року, 18 400 900, 490, перепрошую, ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, повний привід, 172 тисячі пробіг. Виглядає в салоні. Honda CR-V, 12 рік, 13 700 ціна, 2,4 двигун, автоматична коробка без підфарбувань, 254 тисячі пробіг, можливий обмін. Є люк, шкіряний салон, підігрів сидінь. Audi A6, 12 рік, 13 900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 340 тисяч пробіг. Так, буде ще торг по автомобілю, власник підказує. Так, то зачинене. Так воно виглядає. О, вже відчинене, зараз покажу вам. Kia Sorento, 13 рік, 15 300 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 230 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат. Tiguan, 17 рік, 21 тисяча ціна, 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, 202 тисячі пробіг. Так, є тріщина на лобовому. Шкіряний чорний салон. Деталі уточнити у власника.
Passat B6, 5 рік, 6800 ціна, 1,6 бензин, 72 тисячі пробіг. Пробіг цікавий. Так виглядає салон, коробка механічна. Hyundai X35, 10 рік, 11200 ціна, 2-літровий газ бензин, автоматична коробка, повний привід, 225 тисяч пробіг. Салон шкіряний чорний, клімат підігрів сидінь. Позамерзали трошки машини. Dacia Duster, 14 рік, 10 500 ціна, 1,5 дизель, 216 тисяч пробіг. Салон шкіряний, коробка механічна, звичайно. Audi A6, 11 рік, Allroad, 3-літровий дизель. Зараз уточню ціну. Можна? Підкажіть, будь ласка, ціну. Прошу? 11,5. Так, салон шкіряний, чорний. Дякую. Volvo XC60, 14 рік, 15 950 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, шкіряний салон, панорама, 128 тисяч пробіг. Гольф 6, 9 рік, 7450 ціна, 1,6 дизель, в рідній фарбі, 237 тисяч пробіг. Коробка механічна. BMW X5, 12 рік, так, 16 950 ціна по домовленості, 3-літровий дизель, повний привід, відмінний стан, 255 тисяч пробіг. Так, коробка автоматична, звичайно. Вже хоче їхати. Так, шкіряний чорний салон. За всіма деталями звертайтесь до власника. Passat B6, 10 рік, 7500 ціна, 1,6 дизель, 208 тисяч пробіг. Так, коробка механічна.
Mazda CX-5, 15 рік, 15 тисяч ціна, 2,2 дизель автомат, 204 тисячі пробіг. Так, як виглядає в салоні. Гольф 6, 11 рік, 7750 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 271 тисяча пробіг. Підігрів сидінь є. Kia Sportage, 19 рік, 15 950 ціна, 1,6 бензин, 84 тисячі пробіг. Так, номер телефону 066 694 54 68. Mitsubishi Outlander, 17 рік, 15 550 ціна, 2,3 дизель, механічна коробка, повний привід, 203 тисячі пробіг.